Щойно проїздив сотні метрів від місця Д Т П, місця трагедії, де загинув Андрій. На душі так моторошно, страшно і тривожно дуже. Е, я любив те місце, той шмат траси, я там дуже часто тренувався. Е, ну, якщо не кожен день, так через день я точно там їздив. А сьогодні майже тиждень пройшов, завтра буде вже тиждень. Я там ще ні разу не їздив. Ей, не знаю, як там їздити тепер. Сьогодні планував їхати двісті кілометрів а, за улюбленими пиріжками Андрія в Сарни. Але я останні кілька днів дуже погано спав, постійно прокидався, лягав пізно, лягав в час ночі, прокидався в три, вже в чотири. І дуже погано мені спалося. І подумав, що субота вихідний, тим більше погано спиться, я поїду катну в Сарни за пиріжками тими, які Андрій любив дуже сильно. Але сьогодні я просто не встав від того будильника, я спав дуже крепко. Я його чув, я його відкладав і, коротше, я сьогодні проспав все на світі. Вирішив сьогодні просто катнути, не знаю, в межах ста кілометрів, можливо. Побачимо, як вийде. Кудись заїдемо, не поспішаючи. Тим більше вітер сьогодні, вітер північний, мав бути якраз дути із Сарн. То в обід уже було би пізно туди виїжджати, бо за сто кілометрів проти вітру я би дуже сильно укатався би сам. Тому їду трошки з таким боковим, буду сьогодні їхати. Люблю я наших людей, ось таких в селі, що живуть особливо, не жадібних, таких щирих. А, ну завжди ні в чому не відмовлять. А я скільки раз так воду набирав. Були випадки, що вода закінчилася, нема ні магазина, нічого. Просто до людей підходиш і з задоволенням з дому винесуть тобі холодненької води чи з криниці там. Так само і зараз дивлюсь, такі гарні вишні над дорогою ростуть. Бачу, хазяйка стоїть, збирає. Я не втримався, думаю, запитаю, чи можна спробувати вишень. Вона каже, звісно. Я вже трошки постояв, поклював їх там.
До речі, Андрій дуже любителем був великим такого всього, що росте над дорогою. Фруктів. Вишні, абрикоси, черешні, шовковиця, яблука. Він не одне таке дерево не пропустить.
А я зайшов в магазин.
А знов кипі.
Потім, е, потім чере...
Додому купили булочки з маком.
черешні були на дорозі.
Він знав всі точки. Хай він довше буде їхати, але точки він не пропустить. Якщо так якось згадалося заодно. Ось дивіться, над дорогою що знайшов. Сто раз тут був, фортеця дерев'яна в Пересопниці. Але подумав, чому б не заїхати сто перший раз. Віз з собою банани, зупинився в Пересопниці, зайшов ще в магазин, взяв ось такі кола. А, живчик кола, ніфіга собі, ще таке не пробував. Зараз протестим, двадцять п'ять гривень банка. Цікаво. Музей Пересопниця, до речі, саме на цьому місці. Десь місяць тому приблизно, як ми їздили на свято Бузку. Андрій тут розповідав історію, що він вирішив змінити харчування, відмовитись від м'яса.
Та дорожче я пробую.
Чи це...
Андрій каже ще раз, яка думка прийшла?
Ні, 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 ні.
Кажіть, кажіть.
Це не.
Не скажу, це, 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 це поки.
А, це в розробці?
Да, в розробці.
А чого? То що поїли м'ясо і типу важко потім, да?
Е, ні, дивися, кінь їсть там траву, там чи корови їдять.
Ага.
Ти що, знімаєш?
А біжить? А, і, і біжить добре, да?
Ну, а лев його доганяє і з'їдає.
Е, ні, і в нього виходить м'ясо.
Ага.
А потім, ну, люди їдять м'ясо, а це вже виходить як вторинна переробка. Це вже макулатура знову переробляють на папір. Це треба їсти салати, якусь траву, і тоді буде нормально, ноги будуть накачані.
Так. Ну, до речі, майже всі ці вегетаріанці добре крутять. Щось я таких не знаю.
Попереду Клевань. Зараз заїдемо в Клеванський замок. От і замок. Точніше його розрухи. Тут, здається, чи то психушка була, чи то якийсь інтернат, ну щось таке. Все, що з нього лишилося. Якісь руї, е, хоча б бачу мішки зі сміттям, десь прибирання було нещодавно видно. І на цьому добре. Хтось дивиться. Оце е, наскальні малюнки. Бачите, які древні ще, мабуть, з часів започаткування замка. Ніколи не заходив всередину, хоч трохи. Бачимо, що тут. Отаке тут, напевно, облітає все. А, тут теж наскельні малюнки. Ось. Як бачите. Але хоча б не загажено дуже всередині. На тому добре. Я був там наверху. Ось ще внизу такий віадук. Тут в Клевані з цією дорожкою ще ні разу і не їздив. Взагалі мало хто їздить до цього костела. А він гарний. Один раз ми тут колись були. Дуже багато років тому. Ще тоді дядька попросили сфотографувати, а він тут гроші попросив. Дрова тут рубав.
Місце гарне. Дзвіниця, здається, чи ратуша, не знаю, як правильно називається. Ну, дзвін всередині є. Прямо тут же біля костелу. Навіть драбина є всередину. Нічого собі. О, вона навіть працююча. Тут по драбині хтось піднімається і ще й дзвонить. Нічого собі. Офігеть. Круто. Не знав. Не знаю, можна там якось зайти, не можна. Але тут замок висить. Схоже, взагалі працюючий костел. Служба Божа, неділя з десятої нуль нуль. Римо-католицька парафія Благовіщенського Господня. Ось так. Неочікувано для мене. Вирішив ще заїхати в тунель кохання Клеванський. Ще не був цього року тут. Я заодно покажу вам, що тут робиться. Багато тут людей, ні? Ну, вихідний, я думаю, має бути багато. Зараз побачимо. Там же цілий туристичний об'єкт зробили. Там вже і магнітики продають, і стоянки, і кафе, і готель. Все є. О, да. Купа автомобілів. Я вже бачу. Магазинчики вже тут. О, скільки людей. А тут проблема сфотографуватися постійно. Кожен хоче сфотографуватися. Постійно хтось на фоні стоїть. І треба десь іти далеко-далеко.
Так, комарі гризуться. Тут, тут ще такі облаштовані величезні бесідки, альтанки, купа їх ціла. Коротше, їду я звідси, бо комари з'їдять. Дивіться, як прикольно. Вирішив ще заїхати в Оржів. Сюди в тунель заїдемо. Ну і до ставка ще заскочимо на кілька хвилин, бо щось я мало наїздив за сьогодні, дивлюся. Хоча розслаблений такий темп, мені подобається теж такі покатушки. А це Оржів. Правда, тут набагато гарніше. Блін, я ледь втік звідти, просто тисячі комарів мене чуть не з'їли. Беріть з собою репеленти якісь. Тут офігенно, тут набагато гарніше, ніж в Клевані. Нікого взагалі немає, ні душі. От єдине комари, мені здалося, що навіть ще більше, ніж в Клевані. Ну це вже нюанси. З улюблених місць, оцей Оржівський став. Обожнюю тут бувати. Класна неділя і на здивування, точніше субота, на здивування вечір, нікого немає.
Ну що, друзі, я в Рівному вже назад летів кілометрів двадцять, двадцять п'ять, тридцять плюс постійно з вітром в спину нарешті, хоч раз за цілий день. Швиденько залетів додому. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайки, залишайте коментар, бо це дуже сильно допомагає розвиватися. Підписуйтесь на мій телеграм. Донатьте на З С У. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.